Більшість людей не користується мобільними додатками. Звичайно, це ж неправда. Майже всі люди користуються мобільними додатками. А чи цікаво тобі, як влаштований мобільний додаток? Те, що ти бачиш на екрані, це інтерфейс, який включає кнопки, форми, зображення. І ти взаємодієш з мобільним додатком через цей інтерфейс. Взаємодіючи з інтерфейсом, його стани змінюються. З'являються якісь повідомлення, змінюються екрани, з'являються нові елементи. А що ж відбувається за лаштунками всього цього процесу? А у фонових процесах мобільний додаток взаємодіє із сервером, відправляючи запити до нього. Сервер отримує запити від мобільного додатку, обробляє їх і повертає в мобільний додаток результат обробки цих даних. Мобільний додаток отримує відповідь від сервера, також обробляє ці дані і формує, і формує візуальну картину для користувача. Саме так працює більшість мобільних додатків від мобільного банкінгу до додатків соціальних мереж та ігор. Якщо тобі цікаве це відео, став вподобайку, зберігай це відео та підписуйся. Якщо тебе цікавлять якісь інші питання, пов'язані з веб-розробкою або з вебом, залишай це питання в коментарях.